Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Так, карта стрибай. Для вас карта дня на 29 квітня 2024 року. Отож, мої любі, карта дня для нас. Так, сімка посохів, що в нас на дні колоди? Карта світ, старший аркан. Сімка посохів, тут ми щось закриваємо. В кожного своя ситуація, в якій сфері ви щось закінчили, закінчуєте, закриваєте, тому що, ну, тут немає багато що говорити, закриваєте. Ви самі прийняли таке рішення, що все досить, досить товкти воду в ступі. Тому що на дні колоди новий етап, новий світ, старший аркан, тому що має відбутися щось важливе, тому що я так, ну, переходжу на інший рівень, на іншу сходинку. Це є народження чогось нового. Ви собі спланували, ви вирішили, що я стаю іншою людиною, я переїжджаю, я закриваю одні стосунки, тому що в мене народилися інші, я переходжу в інший статус. Ну, з чим це пов'язане? В кожного своя ситуація, але це щось, що закінчується одне, тому що починається щось нове, інше. Ну, ви переходите на іншу роботу, ви стаєте, наприклад, нареченими. Так вам зробили пропозицію, і, відповідно, у вас вже міняється стиль життя. Ви одружилися, ви стаєте чоловіком і дружиною, і знову ж таки, відповідно, у вас міняється вже стиль життя. Ви стаєте батьками, і також ви починаєте жити по-іншому. Ви переходите на іншу роботу і підлаштовуєтеся під інший ритм життя, під інший колектив. Ну, підставляйте, що ви закриваєте, а закриваєте ви для того, щоб відкрити щось нове, тому що починається нова сходинка в вашому житті. Цікаво таке. І в старший аркан це важливо, для вас це важливо закрити ось це, тому що ви готові до нового. Що нам буде допомагати? Ой, королева кубків. Дивіться, яка тут гарна карта. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Це може бути жінка-фахівець, як психологиня, яка вам допомогла закрити якийсь гештальт, який вам заважав, що вас мордувало, і ви стали новою людиною, так би мовити, з іншими поглядами. Ви позбулися своїх страхів, ви позбулися своїх... Так, до речі, це може і позбуватися своїх залежностей. Все, я даю собі слово не палити, так? І все, я стаю новою людиною, здоровішою, щасливішою. Ну, тобто, От тут ця жінка може бути причетна до того, що ви щось закриваєте. А вже яким чином підставляйте? Доросла жінка, 45+, можливо, заради неї ви щось закриваєте. Можливо, вона вас підтримала. Це людина, жінка, яка вміє вислухати, жінка, яка вміє порадити. Також це жінка-красуня, так, заради якої, можливо, ви переходите на інший щабель, закриваєте одну книжку і відкриваєте іншу. Ну, тобто, чим вона вам допоможе, така доросла жінка? Підставляйте під свою ситуацію, хто вона вам. Чи заради неї, чи завдяки їй ви закриваєте щось, бо вона вас підтримує і допомагає. Що буде заважати нам? Дев'ятка кубків. Тяжко буде залишити, тому що вже багато накоплено. 9 – це споглядання вже, те, що я маю, а маю я багато. І от позбутися цього, отих накопичень своїх емоційних, бо це емоції наші, буде важко. Можливо, тому і потрібно, щоб потрібна допомога от жінки такої, яка розуміє, тому що самому впоратись, закрити важко, тому що там багато всього в тій печері, потрібно багато всього залишити. Емоцій, життя, яке ви прожили, людей, можливо, з якими ви відчували ті емоції, переживали ці емоції. Ну, от щось емоційно важко відпустити. Але ви впораєтесь, тому що на вас чекає нове життя, нова сторінка, нова книжка, новий етап, новий статус. І ви повинні відпустити. Можливо, це нове життя пов'язане з іншою людиною. І тому потрібно закрити всі хвости, підчистити, не тягнути всі свої. Тому що, ну, дев'ятка кубки – це ж і позитивні, і негативні емоції. Це взагалом наші переживання всі, наш емоційний стан потрібно ось там, в тій печері, залишити, тому що воно в майбутньому, ось в новому житті вашому буде заважати. Ви будете оглядатися, ви будете порівнювати, ви будете, а от, можливо, там було краще, а можливо, з нею, з ним, якщо це стосується нового життя, ну, іншої людини, нового кохання, то не тягніть за собою ось ці порівняння. А от він, вона так не робили, а от так мене не примушували, чи ось так я себе не почувала, не почував. Закрийте оці свої всі претензії, і як плюси, так і мінуси закрийте ось в тій печері. Все. І йдіть в нове життя тільки з позитивом, з радістю.
Заховаємо вже в печеру <laughs> ці емоції, заховаємо. Але, до речі, дивіться, я забула сказати, сімка посохів вогню карта. Будьте обережні, щоб вогонь нам не програвся в прямому розумінні вогнем. Ось такий сьогодні день, мої любі. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Я бажаю нам вдалого дня, щоб ми сьогодні закрили в тій печері все, що нас турбує, все, що нас заважає, нам заважає жити, все, що нас обтяжує, обмежує, от є таким тягарем чи каменем, не дає нам розвиватися, не дає нам бути вільними, спокійними, не дає нам можливості адекватно оцінювати ситуацію. Все, залишайте, закривайте і оновлюйтесь. Живіть, я бажаю вам щастя, здоров'я, радості від життя. Не потрібно жити. Життя ж воно вже і зараз. Ось ця хвилина, оцей момент, це і є вже наше життя. Те, що було, не повернеш, те, що буде, ми не можемо на це вплинути, ми тільки можемо собі планувати, думати, мріяти і намагатися вже підлаштовувати це під обставини. І тому немає сенсу ображатися, тягнути з собою ось ті... Все, воно вже відбулося. Це не зміниш. І картати себе цим. Треба прийняти цю ситуацію, зробити висновки і йти далі. От цього я вам і бажаю. Адекватно і реально оцінювати, навчитися відсіювати, закривати, перегортати сторінку. Воно мені не потрібно, все, залишаю, йду далі. Я бажаю вам радості від життя, тепла, натхнення, рідних і близьких поруч. Проживайте кожен день з любов'ю і з радістю. Люблю вас, обіймаю, щиро тішуся, що ви у мене є, ви моє натхнення, ви мої крила, ви мій настрій. Пишіть, будь ласка, коментарі, діліться своїм настроєм, своїми бажаннями, побажаннями. Мені дуже приємно їх читати, завжди з нетерпінням чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі. Па-па!